Незабаром депутати Черкаської міської ради матимуть комфортні місця для роботи. Зал для сесійних засідань уже оновлено у приміщенні колишньої районної ради за адресою бульвар Шевченка, 307. Як бачимо, що приміщення виконане у пастельних тонах, дуже зручні крісла, а також ось такі нові столики, які мають багато поличок і навіть ті, які замикаються на ключ. Сподіваємося, що саме такі комфортні умови покращать результативність роботи черкаських депутатів.